Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю шістнадцята по зісланні Святого Духа. Це в нас за новоюліанським календарем. Бачимо глас сьомий, а також святих отців Сьомого Вселенського собору. Відповідно, будемо мати тропарі на літургії і е, гласу, і також отців Вселенського собору. Дивимося, як це буде виглядати. Спочатку тропар воскресний, тоді тропар отців, кондак воскресний, тоді слава кондак отців, і нині Богородичний за голосом наславника, тобто сьомого гласу. І дивимося відразу в тропарі. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти, багатомилосердний, слава тобі. Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки суголосно радуються. Представ спас, молячи тим, що в вірі, видять вірні у воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти з Отця несказанно воссіявший Син, жени родився подвійним єством, Його видячи, не відрікаємося виду зображення, але його благочесно написавши, вірно почитаємо. І ради того церква, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвенниця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благає з помічі нам, що вірно співаємо тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають тебе. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Отаку маємо неділю. І, власне, ще раз і ще раз запрошую всіх на лекції. Зараз будемо готуватися до Різдва Христового. Зокрема, повечір'я будемо дивитися, як його співати. В багатьох церквах співається так велике повечір'я на Різдво, на Богоявління. Отже, запрошуємо всіх щоп'ятниці о двадцятій годині на Zoom і перехід через Patreon, на який посилання є тут під цим відео. Дякую, слава Ісусу Христу!